Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сімдесят шість тисяч особин за добу – тисяча триста десять і поранено один мільйон сімсот двадцять вісім тисяч песиголовців за добу – три тисячі дев'ятсот тридцять, танків вісім тисяч триста п'ятдесят шість одиниць за добу – дванадцять, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч сто три одиниці за добу – вісім, артилерійських систем шістнадцять тисяч десять одиниць за добу – сімдесят чотири, реактивних систем залпового вогню тисяча сто двадцять дев'ять одиниць за добу – два, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот шість одиниць, літаків триста шістдесят три одиниці, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч вісімсот п'ять одиниць за добу тридцять дев'ять, крилатих ракет дві тисячі чотириста шість одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять одна тисяча шістсот тридцять чотири одиниці за добу шістдесят дві, спеціальної техніки дві тисячі шістсот дев'яносто одиниць за добу дев'ятнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!